Я навчаюсь в КНУ Шевченка на філологічному факультеті і вивчаю саме корейську мову. І нас відправляли за обміном, і мені поталанило поїхати на рік і пожити в Кореї. Сеул – це столиця Кореї, і саме там проходять найбільша кількість різних івентів, знаходиться найбільша кількість галерей, різних виставок і так далі. Просто щоб зрозуміти, яке життя в Кореї, ось саме треба їхати в Сеул, бо це столиця усього краси, будівель і архітектури, і взагалі просто любов. Палички, кружечки, я не розуміла, як це взагалі можуть бути букви, бо мені здалося, що це якісь точно іерогліфи чи щось незрозуміле. Але насправді це дійсно букви, і вивчати їх дуже легко, бо там все дуже логічно. І в мене вийшло вивчити його буквально за 10 хвилин, і потім вже понеслось все. Молодші дуже поважно, шановливо ставляться до старших. І це в них проявляється навіть до іноземців, як до мене, тому що в мене було багато друзів в університеті, хто був молодше мене, але усі вони використовували форму мовлення як до старшого, як з повагою саме. І, напевно, перше, що я хотіла б виділити, це башня Намсан. Її видно майже з кожного куточку Сеулу, і з самої башні відкривається чудовий вид на все місто. І це, можна сказати, об'єкт, який найчастіше зустрічається у всіх дорамах. Тобто його впізнати можна дуже легко. Варто відвідати район Мьондон. Там дуже багато класних магазинів, де можна купити і сувеніри, і одяг, і просто якісь милі класні речі на пам'ять. Перше, що б я хотіла порадити, це самгьопсаль, бо це дуже смачна свинина, яку ти самостійно готуєш в корейських ресторанах за столом, і потім завертаєш її в різні овочі, додаєш різні пасти, кімчі, і взагалі це дуже смачно. Якщо ми беремо якусь кухню, яку можна зустріти на вулиці, просто гуляючи, є дуже багато різних фургончиків з їжею, і там варто спробувати токпокі. Це такі рисові кльоцки в солодкому або кисло-солодкому, або в гостро-солодкому соусі. Їх можна купити будь-де і в ресторанах, і просто на вулиці, і воно того варте. На що варто звернути увагу, це на те, що в деяких місцях потрібно знімати взуття, і це можуть бути ресторани, це знову ж таки якісь храми, і потрібно зразу дивитись, чи є тут місце для взуття і чи інші залишають своє взуття. Да. Корея взагалі це найбезпечніше місце, в якому я коли-небудь була. У будь-якому випадку у всіх туалетах, у всіх парках є Кнопка швидкого виклику поліції, якщо, не дай Боже, щось трапиться. Напевно, дати більше грошей, тому що дуже багато усіляких речей, які хочеться купити, і просто не можна пройти повз них. І давати гроші бажано на картці, відпускати, не хвилюючись дитину, хай насолоджується чимось новим такою поїздкою. Потрібно також завантажити собі додатки, які працюють в Кореї, наприклад, Naver Map. Це типу Google карт, але вони працюють в Кореї набагато краще, бо Google карти можуть завести кудись не туди, а саме Naver Map, вони працюють чітко, там оновлюється інформація кожні 2 тижні, і гарний розклад усього транспорту, все дуже чітко прописано і можна легко зрозуміти, де я знаходжуся, якщо загубився. Сеул – це, можна сказати, серце Кореї, і там відбувається уся активність, усі івенти, там дуже багато цікавих місць. Щоб відчути корейську культуру, потрібно їхати саме в Сеул першопочатково, а далі вже можна подорожувати всією країною. Це поєднання абсолютно різних часів, бо тут ти гуляєш по Сеулу, і в тебе великі хмарочоси, і поруч з ними якийсь старовинний будинок. І все це дуже гармонічно, лаконічно виглядає. Тому потрібно підготуватись до того, що можна отримати культурний шок. 여러분, 걱정 마세요. 서울에서 행복한 시간이 되세요. 파이팅! 사랑해!